Всім привіт! З вами Молода Ферма. Ну що, як ви бачите, я роздягнена, тому що сьогодні у нас відео рум-тур. Так, любі друзі, ви вже дочекалися до цього рум-туру. Слава Богу, у нас дійшли руки його зняти, тому що то опороси, то народжувала в нас телятко, потім ще купа справ, ще он і прибавиться у нас робота на нашому гектарі. Що це буде за робота, розкажемо вже в наступному відео, тому підписуємося, щоб не пропустити. А зараз перейдемо. Але перед тим, як зайти у нашу хату і вже розпочати наш рум-тур, я хочу подякувати тим, завдяки кому ми зараз маємо можливість стояти тут перед вами і знімати це відео. Це нашим хлопцям, нашим захисникам, яким зараз потрібна допомога у зборі на машину. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Ну, а ми зараз переглянемо їхнє звернення, щоб ви побачили, можливо, це будуть ваші друзі чи знайомі, яких ви хочете побачити, за якими ви сумуєте. Тому погнали!
Бажаю здоров'я! 60-та механізована бригада, 98 батальйон для виконання бойових завдань потребує автомобіль пікап. Прошу всіх добрих людей долучитися до збору коштів. Слава Україні!
Ну що, такі у нас красунчики-захисники, скажемо їм велике дякуємо, долучаємося до збору на машину, вже зібрано 15 тисяч із 120, тому ще раз долучаємося і скоріше до перемоги. Я думаю, вона вже близько. Я думаю, коли розтане цей сніг, закінчиться зима і прийде весна і буде все квітнути, Україна також розквітне і буде перемога, і ми розквітнемо разом з вами з посмішками на обличчі. Як ви бачите, за моєю спиною стоїть машина, це до нас приїхав брат. Він в кадр не попаде, а може і попаде, там, хто захоче подивитися на нього, хто не захоче. Я думаю, він в наступному відео з'явиться вже стопудово. Ну що, не змушуємо мене мерзнути тут на морозі, погнали в хату.
Ні, розпочнемо із коридора. Включити це світло.
Так, розбуваємося. Тут у нас коридорчик такий, тут дуже холодно. <laughs> Єдине, що ми сюди додали перед нашим рум-туром, це повісили штори на вікнах. <laughs> Да, це тюль.
Ну, це тюль, типа тюль.
В майбутньому Ми тут плануємо також повісити якісь карнизи, такі, знаєте, повісити вікна. Коли ми сюди переїхали, тут був лише шифонер. Тут у нас, до речі, ще є двері такі класні. Ми зараз пішли, може, знімемо крупним планом.
Та їх видно звідси. Це ми хочемо поставити потім.
Да, їх там троє штук, це ми двері не купляли, це нам віддали люди, які там займалися, вони там ремонти собі затіяли, а двері гарні, коротше, сказали, викидувати не хочемо, забирайте. <laughs> А ми подивилися двері такі євро класні, тому що у нас, як ви бачите, двері страшненькі, ну це не ці, ми будемо змінювати в цьому маленькому, але я його зараз трішечки, буквально через секундочку покажу ще малесенький коридорчик.
Так, ну коротше, у нас тут виходить шкаф із взуттям, да.
Взуттям.
Там у мене шини до машини, двері, там батарея масляна, ну таке, Wi-Fi тут у нас висить.
Ну, да. Ну, тут в основному нічого немає. Ось іще брат приволік нам картоплю, хоча ми ще свою не з'їли.
Закатки, олії привезли, ну коротше.
Ми ще свою не з'їли, а у нас уже іще є. Ну нічого. Так що пішліть, бо маю вже тут холодно.
Так, заходимо, зараз я розбуюся. Так, тут типа теж у нас коридор виходить.
Да, тут малесенький у нас коридорчик, тут у нас стоїть ось закривашка, тушонка, тут дуже холодно, як ви бачите, у мене ось вже ноги окоцюбли, тому що носочки холодненькі. Я в основному, коли йду управлятися, я одягаю дві пари носків. Тут у нас, як ви бачите, така дуже-дуже малесенька кімнатка, лише двоє дверей. Перша це у нас іде у холодну кімнату, ми коли переїхали сюди до мами в село, ми жили у тій кімнаті. Напевно, з неї почнемо, а нашу ж залишимо на закуску.
Да, на закуску.
Да. І на рахунок тих дверей, я думаю, коли ми вже трішечки більш-менш станемо на ноги, я думаю, можливо, навіть поросяток продамо, все відкладемо на господарство, а деякі кошти залишимо на ремонт сюди ось на переробку, тому що там лише двері, а нам треба іще отакі короба. Оце ось отакі короба поставить. Та й плюс двері високі, може прийдеться навіть і стіну прибирати. Оце ось сюди в нашу кімнату поставимо, ось сюди замінимо. І ось отут прийдеться вибивати, щоб поставити треті, тому що у нас там двоє дверей, але ми їх також будемо показувати. Так що тут у нас ще ось пуріна стоїть, акумулятор ми занесли і пилка. А це у нас зерно, те, що залишилося на гектар не влізло.
Так, заходимо в наш холодильник, так сказати, поки що був.
<laughs> Може, світом потушить?
Хай горить, потім виключу.
Тут це у нас холодна комната, ми її так називаємо, тому що у нас тут дуже холодно. Дуже холодно тут в основному взимку, але ми отоплюємо її або дуйчиком, або...
Ну, як сьогодні приїхав брат до мене, да, він тут буде спати, то ми ось відкрили двері, і зараз я ще поставлю дуйчик, хай нагріває.
Да, це наша Мієчка, вона тут виросла в цій кімнатці. Цих двох диванів тут не було, вони були у тій кімнаті, а тут стояв наш диван.
Але ми його потім перенесли. Тут все залишилося незмінним, ми тут лише трішечки, отак, знаєте, поприбирали, щоб не захламляти її, тому що все, що, коли ми тут прям генеральне прибирання робили, напевно, чи влітку, чи весною, я вже не пам'ятаю, ми все, що не потрібне, попалили, повикидали, а все, що таке не викинеться, <laughs> залишили тут. Так що це перенесли сюди також два дивани, переносили самі з чоловіком, дуже було важко, але ми справились. <laughs> Так що тут у нас, ще раз нагадаю, два дивана, шифонери із моїми книжками. Я там книги у мене там стоять маленькі, їх там небагато, але їх навіть не читаю. Я, то, знаєте, люблю колекціонувати, тому що я мрію про в майбутньому, що в мене колись була ціла бібліотека.
Та ось я покажу, воно видно.
Да. Це мені чоловік подарував на день народження 24 грудня такого медведика.
Це вже, мать, років 4 пройшло.
І да, десь 4 роки назад пройшло, і це було подаруночок такий. Шифонер залишився, старий телевізор, це ми забрали наш, по-моєму, з квартири, чи ні, він тут і був, напевно, бо у нас на квартирі був такий самий.
Ні, це він тут і був.
Ну, це старенький телевізор, знаєте, він не працює і там тюнер.
Ми ним не користуємося.
Ну і здорове зеркало. Здорове зеркало у нас в основному було у холодній кімнаті, але ми його прибрали. Там ще тумбочка під оте зеркало було. Ну, де вона зараз, я вам покажу, вона зараз у кухні там стоїть. Так що тут також, як ви бачите, будинок потребує, ну, реально капітального євроремонту, але на це треба немаленькі кошти, тому що, як ви бачите, тут дерев'яна підлога, тут просто дерев'яні стіни десь, можливо,
Ні, сама, виходить, хата, вона була того, як його.
із дерева і просто обложена глиною. Отак.
Ні, а зверху ще кирпичом.
Ну і кирпичом, ну це зверху, ззовні отак.
Тобто в хаті самий слой такий хороший, виходить, воно видно, де на вулиці. То була глиняна, а потім обложили кирпичом.
Да, тут, да, тут залишили, тут це дуже багато вікон, тут 5 вікон, але коли, можливо, ми будемо там робити ремонти, ми, напевно, з оцих двох зробимо одне вікно здорове таке, а тут залишимо, не знаю, або тут також одне вікно зробимо, щоб не було три, просто два вікна і все.
Ну, тут поки все вроді.
Да, тут поки що все, тому що тут більше ні про що розповідати, тут вже все розказано.
Все, йдемо в кухню.
Да, тепер йдемо в кухню. Роздягання. <laughs> Так, це наша кухня і суміжна із ванною. Але у майбутньому ми тут будемо робити ванну кімнату. Як ви бачите, позаду мене вже стоїть ванна. Ми вже купили бойлер.
Це бойлер нам допомагали батьки купляти, батьки чоловіка. Тому, ну, навіть не допомагали, просто вони <laughs> навіть купили. Тому що ми, щоб покупатися так у ванні, ми ставили відра так на плиту і гріли у відрах воду. А це вони купили нам бойлер, і ми тепер, от, дядя Андрій, до речі, допоміг підключити. Це єдине, що ми сюди вклали, це у труби. Оце.
Ну, тут смісителі всі ці трубочки.
Да, змінили оцей кран, бо він у нас був інший, але був електричний, він сам грів воду, але він дуже багато качає світла, просто лампочка тоді дуже часто бликала, і ми його замінили на цей звичайний і підключили до бойлера.
Електричний стояв.
У нас є пральна машина, цю пральну машину купляла моя мама в кредит, за неї вже виплатили, слава Богу. <laughs> Так що у нас є мікрохвильова піч, я її купляла, коли жила в місті, на свою зарплату касира. <laughs> Коли працювала касиром, я отримала першу зарплату і пішла, купила собі мікрохвильову піч. А це, до речі, мед від підписника нашого і модератора.
Ще ніяк не встигли скуштувати.
Да, ніяк не встигли скуштувати, це два різні сорти, липа і соняшник, але я не знаю, це, напевно, липа.
Липа і соняшник. Соняшник і липа.
А, оце липа, а це соняшник.
Оце соняшник, оце липа. Ну, липа.
А, оце соняшник, оце липа. Чи опять попутала?
Та може я помиляюся. Ну, коротше, будемо пробувати, поймемо.
Да, бо ми в медові не розбираємося, нам там казали, що заводьте там бджіл, курей. Ну, в це треба вникати, все розуміти, і воно тоді вже будемо понімати, де який мед. Так що тут я також більше нічого розповідати немає, тому що, до речі, ось оця тумбочка, вона стояла раніше у нашій кімнаті, і на ній стояло так, висіло дзеркало.
Так, і про опалення розкажи.
І про опалення у нас є отака грубка, вона зараз топиться, слава Богу. <laughs> Є літня і зимня витяжки, типу витяжки. Ми її топимо в основному узимку. Буває літом, що можемо розтопити, якщо прям...
Сажу потрусили в цьому році.
Да, ми потрусили сажу, хто не бачив, як ми її трусили, отут зараз буде відео посилання. Чи отут, чи отут, я до сих пор вже не пам'ятаю, як этот. Топимо ми дровами.
Щепи вже немає, вже
Щепи немає, я думаю, в скорому часі ми її поїдемо десь нарубаємо, а поки що перебираємо дровами. Ще у нас дров купа, я думаю, нам до зими цілої повинно вистачити, я думаю, все буде прекрасно. Так що є лічильник звичайний. <laughs> Так що і ззаду столик, але ми на ньому там готуємо, його я показувати не буду, ви його вже всі бачили.
Вже все добре. Ну і на самий сок хочемо показати вам нашу спальну кімнату. Опа! І взяли булочку на руки. Це наша кісечка.
Ну, подожди. У нас вже майже новий рік, да?
Да, майже новий рік. Вмикай. Вставай якось отут біля дверей.
Угу.
Що, почнемо із входу, тобто ми ось отак заходимо. У нас,
Тобто ми просто обійшли цей коридор, як виходить, як ото були двері, тобто он коридор.
да, він, виходить, ось оп, і вже ось коридор той самий. Зараз я рижика на вулицю.
Тобто таке планування. І тут уже викидай.
Тут ще якісь кіня.
Закривай, закривай, закривай.
Світло там, якщо що, брат потушить. У нас є тут ось вішалка, ми на нього, як ви бачите, вішаємо свої речі.
Ялинка ще стоїть поки гола.
Ялинка у нас пластмасова, кому цікаво, можливо, її тут не видно, ось я її вам достану.
Скоро будемо прикрашати.
Але ось у нас є іграшки, але іграшки вони вже старі, їм уже, напевно, років, не знаю, можливо, два, може більше. Все, хочемо купити новорічні іграшки, але вони дуже дорогі. <laughs> Тому є візка з котом, отакий старий шифонер, такий от столик. У нас на ньому, як ви бачите, стоять ваги, стоїть зарядка і три акумулятори. Чому я кажу три? Що ось два від Апро, а ось один іде на дрельку. Ми їх заносимо в хату, щоб вони просто не розряджалися, тому що на вулиці холодно.
Електроди.
Да, електроди. Я подумала, що це бенгальські вогники.
Хотіла вже заполювати, дивлюся, що чиркає.
<laughs> Нічого я не чиркала, не треба розказувати. Так що, у нас є також здоровий телевізор, у нього цей телевізор купляла моя мама також в кредит, за нього, слава Богу, також уже виплатили. За цим телевізором мій брат любив грати в приставку. Зараз вони у Німеччині, кому цікаво. Приставку він забрав з собою, тому ми з чоловіком не граємо в приставку, на жаль. <laughs> Так що, ото такі справи. Тут у нас ось попугайчики. Кому цікаво, що тут за ящик, я його показувати не буду, то туалети для котиків. У нас стоїть лоток спеціальний, котики туди ходять, тому що вони у нас буває і ночують тут у хаті. Всі приучені, чу-чу-чу, всі ніде не гадять, всі ходять в одне місце. Особливо кошенята. Кошенята в нас в хаті, великі коти у нас вже ж на вулицю йдуть, як виростають.
Вони в сараї там хай сидять.
Да, вони проходять в сараї, у нас там постійно дирка, там в сараї є під дверима, вони туди залазять і от сплять у сараї. Наші попугайчики. У коридорі стоїть їхня колишня клітка, а це ми купили їм нову, уже більшу, тому що так як у мене це дівчинка і хлопчик, голубенький це хлопчик, а фіолетовенька це дівчинка. Вони ось отакі, <laughs> сидять, бояться. Накупляла їм цацки, купила нові кормушки, тому що старі кормушки вони були дуже малесенькими і вони просто не влазили. Отака поїлочка.
Оце в мене Шарлік, хлопчик, і Марішка фіолетова, так само, як і наша чорно-біла киця. Єдине, що ми тут змінили в цій кімнаті, це лише два вікна. Ну і одне вікно це у кухні, ванній, отак.
Ну, тобто три вікна поміняли.
Да, змінили три вікна. Ці три вікна нам подарувала мама. <laughs> Ну як, вона не подарувала, вона їх купила, а ми поставили. Так що, ну, то такі справи. І, собственно, наше спальне місце, де ми в основному, де я монтую відео, де ми відпочиваємо, де ми проводимо третинку нашого часу від господарства і іншого. Тут у мене ось ноутбук, на якому я монтую, переноски, всякі такі, йогурт ми п'ємо. <laughs> Так що у нас тут лише ось два коври, підлога дерев'яна. В майбутньому я хочу або її зняти,
Ой, ну це ти, звісно, загнула.
да.
Нормальна підлога.
Або просто, знаєте, постелити лінолеум, або суцільний ковер.
Суцільний ковер кинула і все.
Продаються ці ковроліни. Думаю, тому що, як ви бачите, воно два ковра не справляються і взимку тут дуже холодно. В основному буває ті дутики. Це мені також чоловік купив. <laughs> Отакі. <laughs> І я їх ношу. Тут в основному, ото у нас конвектор, але так як ми зараз топимо грубкою, конвектори я просто накриваю, і там у нас яблука, сумочка, до речі, прикольно. Це ми, коротше, як замовляли Кліносан, це побачили сумочку таку. Прикольно. Ну, я її повісила замість картин. Хоча, як ви бачите, картин у нас вистачає. Цю нам подарив підписник. Це всі картини по номерам, я їх розмальовувала сама. Крім отієї, це мені також чоловік дарував на день народження. Ото наша спільна. А ось оту вже ж дарував підписник. Ну, про це вже говорила. Тут у нас стоїть он пилосос, тут у нас стоїть переноска для котиків і, собственно, сама лежаночка біля грубки в теплому місці, тому що вони тут проводять більшу частину і вони там постійно гріються. По обоям, по шпалерам, як ви бачите, тут, я думаю, вже хтось зацепився оком, що вони у нас буває такі випуклі, десь там вицвівші, десь обдерті в кутках. Я ще раз нагадаю, будинок старий, і коли ми його купили, ми, виходить, моя мама тут прожила рік, але вона построїла сарай, вона построїла скважину, ну, викопала.
Коли ми її купили.
Більш-менш тут так от наладнала, щоб можна було жити. А потім вже приїхали ми і от побачили, що тут потрібно нам Ціпики!
Зараз вони перестануть кричати.
Да. Зараз Богдан їх унесе, тому що Марішка, вона чіпляється дзьобиком за двері, ну, за віконечко таке, і хоче вилізти. <laughs> Вона така от любить.
Так, ну і виходить грубка у нас з цієї сторони.
Да, грубка у нас з цієї сторони. У нас у відео, як ми трусили сажу, видно було, що тут ось віконечко ось одне і ось друге.
Ну, все позамазувано вже.
Ну, я його повністю отак побілила, щоб воно не видно було, але воно все рівно, його глиною обмазуєш, получається білиш, але воно все рівно потріскане. В майбутньому хочемо обложити його якось такою плиткою, оцією вогнеупорною, щоб воно так не грілося сильно. І також переклеїти обої, оці шпалери, тому що реально хатка старенька і тут дуже багато роботи. Так, що тут такі справи? Більше оце у нас усі кімнати, які є. Більше вам показувати тут нічого. Звісно, хотілося б так, знаєте, красивенько, так з музичкою, але ми так не вміємо. <laughs> Ми це показуємо все, як у нас є, от, ну реально, як воно є. У нас немає тут такого суперліжка, в нас немає тут, не знаю, обоїв таких, у нас немає оцих натяжних потолків. У нас, як ви бачите, просто потолок, ну, просто стеля, і стеля ця поклеєна <laughs> обоями. <laughs> А, і ще єдине, що ми купили сюди, це лампу, оцю світящу.
Бо була постійно така висіла сюди, що я постійно головою бився.
Да, вона була висока, вона була створена взагалі не до цього потолка, ця люстра. Ну, не ця, а ота, що була. Тому що отак, коли розчесуєшся, ти постійно рукою б'єшся об флакони.
Ну да.
Вона дуже заважала. І тому оце ми підключили отаку лампу, вона нам обійшлася, по-моєму, в 1000 з копійками десь так. Ну, вона недорога, ми брали дешевенько. Це, напевно, саме дешева, яка була. Так що вона у нас на пультику. Пультик у нас ось отакий у нас ось пультик. Тут ось є 20%, 50% і аж 100%. Це дуже ярко. Є ось 30, 40 і 60. Ну, це в основному іде як колір світла.
Хай так і буде.
Воно йде, буває теплий колір, а є холодний колір. Зараз я вам покажу теплий колір.
Давай, бо поламаєш.
Оце теплий колір, а оце холодний колір.
Давай, бо поламаєш.
Так що, все, не поламаю. Тут там ще є на ній таймер 30 хвилин. Тобто, і ще вона використовується як нічник. <laughs> Так що тут такі справи. Ну, більше вам тут і показати <laughs> нічого.
А що, ми вже все так показали.
Ну, да.
Нашу кімнату.
Хіба що Трішечки за плани. Хочемо якось ці два карнизи зняти і купити якийсь один сплошний сюди. А оте третє вікно це закласти, тому що той коридор, він у нас був пристроювався. Це перше, що ми показували на початку відео. І оце вікно, воно виходило взагалі на двір. А потім пристроїли коридорчик. Ну, пристроювали не ми, ми вже в'їхали сюди, і тут вже все було. А вікно тут залишилося. Їх тут аж два, одне за шифонером. Так що, ото такі справи. Я думаю, все.
На цьому все, да.
<laughs> Да, на цьому все.
Як і обіцяли.
Як і обіцяли, буде коротеньке відео, тому що тут вже не тут мене не видно. Отак, во. Тому що тут показувати більше нічого, все показали, все розказали, як є, і усе. Я думаю, ви задоволені, тому що ми хочемо, щоб ви були задоволені, щоб ви були дуже раді і щасливі. Тому дякуємо за перегляд. З вами була Молода Ферма. Підписуємося на наш канал, ставимо вподобайки, не забуваємо про дзвіночки. До зустрічі в наступних випусках. Всім па-па!